Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми послухаємо з вами історію про Тіма, який не хоче чистити зуби. Мишенятко Тім завжди мав добрий апетит, але сьогодні чомусь закапризував. Я не буду їсти огірки. І помідори мені теж не подобаються. А листя салату це зовсім тфу, кричить Тім. Я хочу тістечок, тортів, цукерок і вафель з кремом. Тім сердито відвернувся. Вусики в нього аж здригаються від обурення. Ну, добре, Тіме, нарешті здається мама. Сьогодні вона дуже зморена. Давай домовимося. Ти з'їдаєш салат і отримуєш шматочок торта. Хоча взагалі їсти багато солодкого шкідливо, зіпсуєш зубки. Тім повечеряв, настав час лягати спадки. Перед сном обов'язково потрібно вмиватися і ретельно чистити зубки, нагадує мама. Та знаю, я знаю, буркотить Тім. Але тільки-но матуся вийшла, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і ані крапельки не цікаво. І взагалі вони і так чисті, говорить сам до себе Тім. Коли мама приходить побажати Тіму на добраніч, він старається не відкривати рота, а раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут матуся сказала: завтра ви з татком ідете до стоматолога. Він перевірить твої зубки. Ой-ой-ой, Тім захвилювався. А ось татко, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з Тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко розкрив рота, щоб лікарю було зручніше зазирнути всередину. Ого, які білі в татка зуби! Усе гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо до ротика цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки, він боїться.
Крісло занадто високе, я туди не залізу, хитрує він. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається якраз для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зубки і навіть закрив очі. Ніхто йому до рота заглядати не буде. Але лікар хитрун. Яке хоробре мишенятко! І, мабуть, ротика може відкрити ширше, ніж найхоробріший лев. Ха! Звичайно ж може. І Тім широко-широко розкриває ротика. Лікар оглядає його зуби. Ну що ж, бачу, що дехто не дружить із зубною щіткою, каже лікар. Але зубки поки що білі і здорові. Усе гаразд. Тім дуже здивувався. Він думав, що на нього будуть сваритися. На прощання лікар подарував Тіму книжечку і сказав: «Подивись уважно на малюнки і навчишся доглядати за своїми зубками». О, книжки з малюнками Тім любить. Книжечка виявилася дуже цікавою. Мишенятко Тім довго вивчав малюнки і дізнався, як доглядати за зубками, щоб вони не боліли і завжди були білі та міцні. Але одразу про все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов друг його, бурундучок Джоді. Він завжди вигадує такі захопливі ігри. На жаль, матусі ідеї Джоді не завжди подобаються. Цього разу Джоді навіть залишиться в них ночувати. Раніше у Тіма ще ніхто з друзів не ночував. Джоді одягнув піжаму, а от зуби чистити не став. Ну його, сказав він, я не збираюся витрачати час свій на таку дурню. А в книжці написано, почав було Тім, але Джоді його перебив. Ти будеш вірити книжці чи мені? Ось я ніколи не чищу зуби і поглянь, вони не гірші, ніж твої. Тім та Джоді лягли в ліжечка, спати зовсім не хочуть. Нумо, влаштуємо піжамну вечірку, запропонував Джоді. Як це? Тім про таке ніколи не чув. Але у Джоді є старші брати і сестри. Від них багато про що дізнаєшся. Це коли вночі не сплять, а їдять різні смаколики. І дістає з рюкзачка коробку печива. Тім узяв декілька, а Джоді з'їв решту печива. А вранці... У, як боляче!
Джоді схопився за щоку і стогне. Щока набрякла. Жах! Тім таке вже бачив у тій книжці з малюнками, яку дав йому зубний лікар. У тебе зуб болить через печиво, каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла по нього. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винне, поспішив пояснити їй Тім. Печиво погане, від нього болять зуби. Тіме, ну що ти таке кажеш? <laughs> Сміється матуся. Печиво не винне. Немає нічого поганого в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне, не забутися почистити зуби. Крихти застряють поміж зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось тому зубки і болять. Але не хвилюйся, лікар відремонтує Джоді зубчик. Я завжди буду чистити зуби, хлипає Джоді. Тім теж так вирішив. Він ще раз уважно переглянув малюнки в книжці і тепер щоранку і кожного вечора старанно чистить зубки один за одним. Знизу до гори, справа наліво, а далі по колу. Чух-чух, неначе поїзд. Вжух-вжух. Сьогодні Тім літак. І зовсім це не нудно, думає мишенятко Тім і згадує розпухлу щоку Джоді. А головне, це дуже важлива і потрібна справа.